Всіх вітаю, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому не потрібно боятися звуків в літаку, і я вам розповім, які взагалі звуки може робити літак. Зроблю такий невеличкий спойлер. Літак може навіть гавкати. Гавкати як собака. Оця машина може гавкати як собака. Оце ж капець, скільки оця громадіна вміщає в собі різних звуків. Насправді так, насправді дуже багато звуків вона в собі вміщає. Наприклад, коли рухаються закрилки, це один звук, передкрилки інший. Контрольні поверхні, наприклад, елерони або кіль, так званий, або стабілізатори, або горизонтальне оперіння, то воно все звучить по-різному. І воно звучить, і пасажири це чують. Наприклад, от виникає питання в людей, чого, коли я заходжу в літак по мультитрапу, там, наприклад, по кишці так званій, по трубі її ще називають, або просто по звичайному трапу в літак, я чую, як він гуде, але в нього не запущені двигуни. Чому? Працює система кондиціонування. Раз, працює APU. А це вспомогательна силова установка свинособача, це допоміжна силова установка. Auxiliary Power Unit англійською мовою. Так само, чого літак може гавкати? Є така штука, як PTU – Power Transfer Unit, тобто юніт, який переміщає потужність по літаку. Це стосується в більшій мірі гідравлічних насосів. Коли гідравлічні насоси або припиняють свою роботу, або лише починають свою роботу, оце PTU заводиться саме так. Це означає, що починають працювати гідравлічні насоси і починає працювати PTU. І того літак починає гавкати, він видає такі звуки. Це просто характерний звук для старту PTU і нічого більше. Цього боятися не потрібно. Наприклад, двигуни так само роблять звуки. Ну, я думаю, ви зможете відрізнити звук запуску від двигуна від будь-якого іншого звуку, тому що ну, це неймовірно легко зробити через те, що от, ну, ви почуєте це і зрозумієте. І побачите ще й в ілюмінатор, якщо ви будете сидіти на місці біля вікна, де буде видно двигун. Ось, наприклад, коли випускаються закрилки, це так само може бути причиною якогось звуку. Коли випускаються шасі або піднімаються шасі, це також буде якийсь звук. Також ви можете чути, як говорять пілоти щось в салон. Вони говорять це бортпровідникам, а якщо вони говорять вам, то ви це будете розуміти, чути, і вони скажуть: дорогі пані, шановні пані та панове, там, наприклад. А якщо бортпровідникам, вони швиденько щось сказали, і все. Наприклад, cabin crew, please be seated for takeoff. Тобто сядьте, пристебніть свої ремені безпеки, шановний екіпаж, тому що ми будемо злітати. Або так само cabin crew, please be seated for landing може бути, наприклад, або будь-які повідомлення. Так само ці звуки пам-пам-пам, вони сигналізують не тільки включення і виключення табло, де показано, що потрібно пристебнути ремені безпеки, а і те, що, ну, пілоти хочуть якось звернути увагу бортпровідників, щоб вони підійшли до них і все таке. Багато різних звуків є в літаку, але я ж кажу ще раз, це величезна машина, яка вміщає в собі навіть звук гавкання собаки через запущення PTU. Тому звуків літака боятися не потрібно. Щось клацнуло, знайте, десь запустилася якась система.
Або щось ще, наприклад, там, чи охолоджуватися почало, наприклад, чи навпаки прогріватися для запуску. Не потрібно боятися. Коли щось починає шипіти сильніше, значить запустили в кондиціонування, бо коли запускають двигуни, систему кондиціонування виключають для того, щоб було достатньо потужності, щоб запустити оці два красені, ці два двигуни. Отож, і це все, і боятися звуків не потрібно. Також перед польотом роблять перевірку ходу рулів. Так звану. Перевіряють, і як крутиться ця передня стійка шасі, кіль, вертикальне оперіння, ейлерони, вони все перевіряють перед польотом. І це так само робить характерний звук. Боятися звуків літака не треба. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.